Пане Олеже, давайте, от якщо ми говоримо про не несподіванки від Нацбанка, але м, про певні та його кроки, які десь а, він ну, під себе коригує, але все рівно це несподіванка для людей. Для мене стала несподіванкою ця новина про те, що найбільші українські банки підпишуть меморандум про забезпечення прозорості функціонування ринку банківських платіжних послуг. Документ покликаний посилити контроль банків за операціями клієнтів та встановити нові ліміти на суму переказів, які можна буде здійснювати протягом одного місяця. Такі е, ліміти більш жорстокіші запровадив Нацбанк. Дуже багато слів, як я розумію, це все стосується суми, яку я тепер зможу, наприклад, переказувати з картки на картку або за щось платити. Ви можете пояснити, що це означає для українців, що це за ліміт, за ліміти і як це може відгукнутися? Наприклад, якщо раніше людина тримала суму в банку, ну, на, на, на своєму рахунку, бо могла її кудись перекинути, то чи може це спрацювати зараз навпаки, людина буде знімати готівку, щоб, наприклад, за раз заплатити, ну, я не знаю, людина ремонт робить, їй треба шістдесят тисяч заплатити за сходи або за вікна, або за ще щось. І вона це тепер буде все тримати під подушкою в готівці. Це може так от обернутися?
Ну, дивіться, для пересічного українця, який не робить великих покупок або якихось інших операцій, ну, це точно не зачепить. Нацбанк ввів обмеження на сто п'ятдесят тисяч, ті сім банків обмежили ста тисячами, причому тут є дуже суттєвий момент. Нацбанк, коли вводив обмеження, він не зачепив ті перерахунки, які ви робите по айбану. На рахунок іншого контрагента. Не на картку, а на рахунок. Меморандум тих семи банків ще передбачає контроль і обмеження по перерахунку по айбану. Але ще раз повторюю, дивіться, там же є декілька моментів. Перше, це меморандум. Меморандум – це документ, який не є обов'язковим для виконання. Раз. По-друге, цей меморандум і ті обмеження, про які ми зараз з вами говоримо, не стосуються тих людей, які мають підтверджені джерела доходів. Ну, тобто, якщо ви формально продали квартиру, отримали на свій рахунок там декілька мільйонів гривень, і потім хочете зробити якусь велику покупку, ну, автомобіль, наприклад, за рахунок проданої квартири, там по спадщині вам дісталося, так. Ви абсолютно спокійно проплачуєте по айбану ті гроші без будь-яких обмежень. Ви просто надаєте в банк інформацію, звідки у вас взялися гроші. Ну, тобто, там є перелік тих документів, які потребують, або це декларація, або це е, Ну, будь-які джерела легальні, які на сьогоднішній момент підтверджують походження коштів. Ну, в кінці кінців договір купівлі-продажу, там нотаріально завірений і так далі. Тобто по тих категоріях людей жодних обмежень не буде. Оцей меморандум – це, по суті, підтвердження тих операцій, тих, того контролю, який сьогодні в тих банках проводить фінансовий моніторинг. Ну, давайте будемо відверті. Уявіть собі, вам на рахунок е, в тому ж самому Приватбанку прийшла якась сума, ну там більше, там, умовно, п'ятсот тисяч гривень, чотириста тисяч гривень, умовно. Е, вам цю, ці гроші не зарахують на рахунок, поки ви не пред'явите менеджеру банку, а він не передасть фінансовий моніторинг, підтвердження, звідки ви взяли ті гроші. Якщо це відбулося, то ті гроші у вас є легальні і по вас жодних якихось там обмежень не буде. Тобто перше, що треба розуміти, для пересічного громадянина великих ускладнень подібний меморандум не принесе. По двох причинах. Перша причина. Е, якщо ви не робите великих, великих покупок, і якщо ви, ну, ведете нормальний образ життя, то ви точно зі своєї картки не робите в місяць перерахунків більше, ніж на сто тисяч гривень. Ну, направду. Тому в межах ста тисяч гривень, я думаю, що проблем не буде жодних. Другий момент. Якщо ви робите велику покупку, ви ж, напевно, певний період часу ті гроші акумулювали на своєму рахунку, правда? Тобто ви в будь-якому випадку маєте підтвердження, звідки ви берете ті гроші. Ну, тобто у вас є якісь підтверджуючі документи походження цих грошей. Ну, і без цього меморандуму вам фінансовий моніторинг не пропустив би ті гроші. Тобто однозначно ви ж просто в межах роботи з фінансовим моніторингом це підтвердите. Третій момент. Е, ну, власне, це стосується і перерахунків по ай бану. Ну, тобто, ще раз повторюю, любі операції на сьогоднішній момент будуть вимагати підтвердження походження коштів. Ну, не є в цьому якихось там щось, якась дивина велика. Для чого це зроблено? Чому це раптом так виникло? Я хочу вам нагадати, що в нас з вами на сьогоднішній момент е, є певні зобов'язання по відношенню до Європейського Союзу щодо вимог ФАТФ. Це вимоги щодо боротьби із відмиванням коштів, отриманих злочинним шляхом, та фінансування тероризму. Що значить відмивання коштів, отриманих злочинним шляхом? Тобто будь-які операції, які виходять за межі чинного законодавства, це є кошти, отримані злочинним шляхом. Це не обов'язково хабар там або ще щось. Ви здійснили якусь операцію, яка, ну, виходить за межі закону. Ви податки не сплатили в кінці кінців, ви працівник тіньового бізнесу, ви там отримали гроші шахрайським шляхом і так далі. Ну от проти тих грошей направлені, власне, оті посилення контролю. Навіть якщо би цього меморандуму не було, фінансовий моніторинг і так має всі повноваження для того, щоб жорстко контролювати любі дії, пов'язані із подібними речами. А на рахунок отих перерахунків, про які ми з вами говоримо, щомісячних, ну, якщо ви мали справу з банками, то ви ж прекрасно розумієте, що вони дуже чітко вставляють ліміти на перерахунки, і вам в будь-якому випадку, якщо ви там перевищуєте ліміт, встановлений всередині банку, починати працювати з менеджером, пояснювати, що і як, яким чином працює. Ну, тобто, я не бачу тут якихось дуже великих ускладнень, направду. Тому живемо далі, без жодних якихось переживань.
Чудово. Пане Олеже, бачите, я тому, я тому і уточнила, тому що саме формулювання, воно дуже велике, та, і коли у нас кажуть, що будуть певні обмеження щодо наших грошей, то, звичайно, що всі ми хочемо бути багатими, та, але ніхто не хоче мати певних обмежень. Просто тут ще питання стосовно того, а не знаю, чи ви зможете це прокоментувати, та, але тим не менше українці дуже багато донатять на банки волонтерам, і вони потім щось купують. Це також буде вимагати певних пояснень, і чи тут не буде ніяких перешкод, як ви вважаєте?
Е, дивіться, тоді, коли приймалася постанова Національного банку України по обмеженню ста п'ятдесяти тисяч гривень перерахунку, там чітко визначалися перелік тих волонтерських організацій, які на сьогоднішній день офіційно зареєстровані, які здійснюють діяльність, пов'язану із волонтерськими напрямками. По них жодних обмежень не буде. Тобто, щоб ні в кого не було сумнівів, що якщо ви здійснюєте волонтерську діяльність, якщо ви на банку збираєте гроші для потреб З С У, ще раз говорю, ну ви в будь-якому випадку обслуговуєтеся в банку, в будь-якому випадку ви працюєте з менеджером. Всі ваші операції, всі ваші е, ризики менеджер бачить. Він же бачить повністю, ви для нього є абсолютно прозорі. Тому, якщо ви є діючий волонтер, якщо видно, як ви працюєте, банк жодним чином не буде пеняти цю діяльність, ну, щоб ніхто не сумнівався. Мені важко собі уявити, що якась людина перераховує на якусь волонтерську організацію більше ста тисяч гривень зі свого рахунку щомісяця. Ну, ну направду. Ну, і ми з вами яким чином волонтеримо? Ну, там сто, двісті, триста гривень максимум, ну, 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 ну чотириста, ну тисяча.
Ну, зараз багато хто буде волонт... віддавати, я вже бачу з моїх знайомих, я от теж чекаю, коли мені прийде ця тисяча, і також можна її відправити на е, <clears throat> благодійні фонди. Ось ця тисяча, так звана тисяча.
Це один відсоток, це один відсоток з місячної, з місячного ліміту, який ви можете.
Так, я розумію.
Один відсоток з місячного ліміту. Ви ж не сто тисяч будете відправляли, правда, а тисяча. Ну і що?
Ну, хотілося б, пане Олеже, звичайно, сто тисяч мати і, і отримувати. Ем, але сподіваємося, що ось ці всі обмеження і ось ці всі конструкти, вони приведуть до того, що справді буде, буде викорінюватися ось ця корупційна складова в тому числі. Пане Олеже, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, був разом із нами на зв'язку. Дякую вам за те, що були присутні на цій розмові. Напишіть в коментарях, куди ви витратите тисячу, наскільки по вас вдарила інфляція і чи реагуєте ви на курс долара. Поставте вподобайку, підпишіться на канал. Я дякую вам і до зустрічі.